Увага. Каман. Только три Повтори, не пошло. Ну, ми, щоб вбивати ворога. Тільки так. Страшно було дивитись в очі матерям, які втратили своїх дітей, дітей, які будуть рости сиротами. Там все страшно, бути на війні страшно. Це для мене було найстрашніше. Я не так переживав за себе, як за свою сім'ю, яка на той час знаходилась в Ірпені. Четверта бригада оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука Рубіж, бригада гвардії наступу. Її бійці брали участь у боях за Ірпінь, гуто Межигірську, Мощун, Рубіжне, Бахмут, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Позивний прапор. Мені 33 роки. Я кадровий військовий, вже 13 років на службі національної гвардії. Зараз служу в гвардія наступу Рубіж. На посаді я інструктор з бойової підготовки, вже 7 років як інструктор. По старому прапорщик. Зараз ну, звання трохи помінялись. Ми працюємо по стандартам НАТО, то я зараз штаб-сержант, а по старому це прапорщик. Тому так і завелося прапор, прапор. Мати хвилюється, як то кажуть, у матері всього не розкажеш, але вона відчуває. У Мене мати в Кероцькій області, а син Сумський трохи розкидали, як то кажуть, доля. Найстрашніше, то, тобто, мабуть, втрата побратимів в гарячих точках. Не думаєш про себе, думаєш про побратимів. Коли надаєш допомогу їм, коли вони там втрачають життя, це саме страшне, коли ти не можеш більше йому дзвонити. Телефонна книга, як то кажуть, стає все рідше і рідше. Це найстрашніше, коли втрачаєш близьких, друзів. Інколи навіть, от як вчора передивлявся в старі фотки, багато хто має в полоні зараз, багато хто вже не дзвонить. Це найстрашніше. У цивільному житті я до війни працював в Польщі 5 років водієм навантажувача на складі. 23.06.2021 рік робота на вузький. Магазин Смурфіт. Після Северодонецька ми були трошки на відтяжки в резерві, і потрібні були водії на БТР. Я так пішов, пройшов навчання і був водієм БТРа. Я на техніці люблю на всі їздить, на любі. Мені до душі припали одразу. Якщо володієш технікою, вмієш їздити, то треба привикнути тільки до габаритів, а так звичайний автомобіль. Вибачаюсь. У мене освіта режисерська. Я закінчував Державну академію керівних кадрів та культури та мистецтв за спеціальністю режисера оригінально трюкового жанру. Режисер, він в армії теж режисер. 5 ранку, 24 лютого вдома був, почав почув вибухи, зібрався і поїхав. Прибув в частину, отримав зброю. Перший прильот ракети на територію частини. І потім всім відомий штурм з використанням гелікоптерів Російської Федерації і так далі. Всі ми розуміємо, що люди бояться. Якось взагалі не було страху. І я навіть тоді знав, що все закінчиться. Для нас перемоги. Повноштабну війну я зустрів у Київській області, працювали по Київській області, а на той час моя бригада знаходилася на сході, і потім нас і мене включно відправили вже до складу основної частини бригади. Бригада, рубіж для мене, як би мовити, моя робоча сім'я. Це братерство, яке мотивує коли ти дивишся на своїх побратимів. Це вкладає свою частку в мою мотивацію і хочеться працювати більше. Це друзі, мої колеги і вже є деякі учні. Мабуть, більше, ніж бригада. Це сім'я, сім'я, з якою ми виросли з однорічного віку, віку, і вже. Маємо досвід. Саме в цій бригаді я навчився всього, що я знаю, мається на увазі своїх професійних навичок, що стосується армії і війська. Я хотів би побажати не забувати тверезо мислити, в будь-якій ситуації обдумувати, а потім вже починати діяти. Як кажуть, не діяти з гарячої голови, обдумуючи, робити кроки: здоров'я, наснаги, не давати спуску ворогу і, звичайно. Всім очікуваної перемоги. Щоб трималися, вбили ворога і щоб пришвидшили кінець цієї війни перемогу України. Треба ділитися опитом, бо ворог не спить ніколи. Рубіж, повертаємо законні рубіжі країни.